Топ три помилки, які робить власник, коли вирішує самостійно займатися продажем свого об'єкту. Вітаю! Мене звати Тетяна Гончак і я сертифікований ріелтор у сфері нерухомості. Помилка номер один. Коли продавець в усіх своїх оголошеннях вказує слово «торг», тим самим спонукає покупця до суттєвого зниження своєї пропозиції. Помилка номер два. Коли продавець виходить на ринок з явно завищеною ринковою ціною. Тим самим суттєво зменшує кількість пропозицій від покупців, тому що об'єкт з завищеною ринковою ціною не попадає в поле зору потенційного покупця. І помилка номер три. Коли власник, продавець, ігнорує підготовку свого об'єкту до продажу. Давайте зрівняємо. Готовий об'єкт і така реклама. Як ви думаєте, з цих двох об'єктів, який об'єкт набере більшу кількість переглядів та більшу кількість пропозицій від потенційних покупців? А я бажаю всім вдалих угод!